Вітаю! Давайте подивимось, що за зміни у вас на порозі. Можливо, хтось робив чистки, зробили ви певні, як кажуть, коректировки в своїй долі. І давайте подивимось. Або ж які зміни для вас йдуть взагалі найближчим часом. Так, карта відродження, прорива. Так, бачу у багатьох чоловіків, зараз пригрується більш варіант. Тут іде як прокачка вашого фінансового каналу, успіху. Ви нарешті доб'єтеся свого. Це однозначно радує. Добре. Так, і що по карті закоханих? Для багатьох піде прояснення ситуацій з приводу або, можливо, укладання договорів, шлюбів. Ще, можливо, варіант проігрується як для жінок, так і для чоловіків. Да, і це, бачите, приносить позитивні вам емоції, нові зміни, перспективи у вашому житті. Так, що на порозі? Так, по фінансах карта сім'ї. Угу. Ви будете щось обдумувати, можливо, тут, в принципі, повинна бути у вас якась дорога, чи з другом, тут як ви будете щось празднувати. Такі зміни у вас на порозі, досить позитивні. І карта мира. Для вас відкривається мир, карта роботи, почуттів та чоловік вийшов. Так, це досить інтересно. Це, можливо, так, для вас ідуть, для багатьох, хто, можливо, не в парі, знаходиться зараз. Один, для вас іде чоловік. Перспектива. Так, і що за перспектива по карті мира? Це, можливо, спілкування, як поки що в інтернеті. Да, вам досить тяжко, жінкам. Так, багато обманів ви перенесли і ограничень в почуттях вже, бачите, знову ж таки. І буде для вас прорив. Зараз подивимось. Для вас іде трансформація, карта вже боротьби, відстоювання своїх прав та інтересів, карта терпіння, багато хто дуже переніс. Пройшов кармічні уроки, і для вас йде зміна по карті відновлення, карта дороги і карта, як бачите, долі. Для вас відкривається нарешті ваша доля. Тобто зміни, як бачите, судьбоносні.